Так, ну що ж, всім привіт, народ, зараз підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати Victoria 3 за Україну. Ми маємо вже 44,4 мільйони ВВП. Зростаємо ми відчутними темпами, прям дуже відчутними темпами. Так, найбільші ВВП світу це по 200 мільйонів і так далі. Якщо б в мене був доступ до хоча б тієї ж сірки, то це б дуже спростило нам життя, бо я б міг добрива робити і так далі. Але так в нас по імпорту по 5, ну, типу, це не серйозно. Те ж саме імпорт добрив. Якщо б я б міг добриво хоча б імпортувати. Хоча дивіться, в нас зараз плюс по добривам 165. Теоретично я можу залізти. Так, 36. Ось на тебе треба 1000 добрив. Якщо б я міг вас перекинути. На тебе 700, тут також величезна кількість добрив. Так, на вас вже є добриво. Можна, до речі, так, а ви? 148. А, але ви цукор робите. Ні. Ті, хто роблять цукор, нема сенсу вас переносити. Тому що ви втрачаєте основну культуру. Насправді кажучи, сільське господарство? Чому ви так мало дасте плюс і так мало споживати будете? Коротше, можна вас перекинути на добрива. З вас, наприклад, прибрати. А, або вас на більші добрива перекинути. Ви тільки в мінус підете. На Волинь. Та на Волинь добрива. І Крим також добриво тримає все. Трохи більше добрив почали споживати. Президентська республіка. На жаль, в нас революція піднімається через президентську республіку. Парламентську республіку я також, скоріше за все, не зможу взяти. Релігію прибрати також не зможу. Можна б Національну гвардію теоретично взяти. Але в нас немає бюрократії зараз, щоб його зробити. Блін, вільну конкуренцію, насправді, так кажучи, взяти. А давайте спробуємо прийняти вільну конкуренцію. Насправді, прям противників цього закону нема, а підтримка є. Можна спробувати. Блін, до Італії 1,6. 1,6 мільйона ВВП. Ми дотягнемо, якось дотягнемо. Але в мене аж мінус 1000 зерна, це мене лякає. І великий мінус одягу, ну одяг я зараз ще розбудовую. І зерно. Я не знаю, скільки вам треба. Все, тримайте ще двадцятку. Ферм. Так, я бачу проблеми. Так, в пріоритеті будівництва залізниці в Одесі. Я ж, до речі, зараз вивчаю електричні залізниці. Ось-ось вивчу. Цікаво, що це буде в плані... Так. Залізниця. Де ти в нас? Електровози? Загалом, де... Ого, інфраструктура прям дуже сильно злетить нагору. Але і споживання електроенергії збільшиться.
Я щось давно не дивився на наше споживання електроенергії. Це по регіонам? У, Волинь мінус 67 електроенергії. А це проблема. Так, Волинь. На, в пріоритеті електроенергію. 27 на ще Чернігів. Так, окей. І зараз ми отримуємо просто на електровози. Продовжити. Ах, і зараз так. Одеса є сенс <laughs> електроенергію побудувати. Ну, зараз електроенергія має бути в мінусі. Де ще? Ого, Волинь мінус 103. Волинь. А, там вже будується електроенергія. Коротше, трохи пізніше подивимось. Так, конвейери, що ви тут? Та нехай. Будуть конвейери мені. У нас 40% грамотність. Але може бути краще. Так, до речі. Окей. Якщо я вже сюди. Перевезення. В усіх вистачає перевезень завдяки нестачі інфраструктури. І послуги в Києві. Ось в Києві не вистачає послуг. Київ. Споруди. Міський центр. Може тобі освітлення зробити? А в тебе послуг не вистачає. Чому воно не вигідно робити освітлення? Навіть вигідно ларьки прибрати. Чому? А тепер тут пише, що плюс 400 на. В тебе справді не вистачає послуг. Так, плюс 29. Ти дасиш перевезення плюс послуги в мінус. Давайте так, тут перевезення нам не потрібні. Ось послуги. Давай і ринок приберу. В Києві в нас нестача тільки 217 послуг. В такому випадку Київ. На електричне освітлення. 277 послуг. Все, Київ має бути перекритий по послугам. Так, електроенергії може не вистачати, але електроенергію якраз таки ми і будуємо. Проблема в тому, що нам пишуть тільки інфраструктуру, нам не пишуть, що там по світлу в якому регіоні. Давайте в Києві також світло побудую потім. У нас усюди мінус світла. На ще Харків. Ще Харків. Подивимось. Забудовуємо світлом. 46 мільйонів ВВП є, але треба краще. Ми 55 місце по ВВП на душу населення. Це вже прикольно, до речі. Це вже прикольно. Але я знаю, що ми можемо краще. Ми можемо більше. І в нас вільна конкуренція чомусь здає. Здає свої позиції. Хоча це було б прекрасно, якщо б ми зараз вели вільну конкуренцію. Так, мені здається, в нас двигуни можуть піти. Та, я бачу двигуни. Двигунам неприємно. Зато в нас сталь, сталеві балки в плюсі. Так. Двигуни.
Так, давайте в пріоритеті в Києві. Два двигуна. Виробництво в Київ. Зачекай. Скільки ти ж маєш прям 40 давати? А чому тут написано плюс 4? Що? Коротше, два виробництва двигунів ще. А там подивимось. Мені не подобається те, що в мене рівень життя. Бачите, тут по графіку в якийсь момент він просів, і я тільки зараз повертаюсь на 12. Рівень життя. Ні, в нас рівень життя більше за очікуємий. Але я б хотів, щоб той був краще. Це треба більше вільну конкуренцію і так далі. Коротше, все. Ми втратили цей закон, вважайте. Ставимо його на паузу. Президентську республіку взяти, але дуже великий супротив цього. Так, з оподаткуванням ми також нічого не зробимо зараз. Ось комерційне сільське господарство виглядає прям дуже цікаво. Давайте вперед. Замість орендарів комерційне сільське господарство. Це прекрасно. Що може бути краще? І там мало хто проти цього закону. Як наш ВВП зростає, бачите це? Ви це бачите. У, я восьме місце, я обігнав Італію по ВВП. Ха, я восьме місце по ВВП. Прусія. У нас 12 мільйонів різниця. Впораємось, так чи інакше впораємось. <clears throat> У нас нема вибору. Так, у нас сталі не вистачає. Сталевих балок. Давайте зробимо два виробництва. На Волині, нехай. Так, черга по виробництву одягу і пшениці, коротше. 47 мільйонів ВВП. Як прекрасно, як прекрасно. Рівень життя б щоб збільшити. Так, я бачу, що ми загалом в плюсі, я б такий, щоб... Так, ще по одному університету побудувати. Зайвим не буде. 47 мільйонів. Ой, як красиво, як красиво. Восьме місце в світі по ВВП. Прусію обігнати. І насправді так кажучи, нам залізти в якийсь ринок. Ринки. Наприклад, питання до тебе. Австро-угорський ринок. Чи є ось в австро-угорський ринок є сірка? Є свинець. Залізти в австро-угорський ринок? У нас дуже сильно просяде. Барвника не вистачає тільки. Польський ринок. У тебе також трохи сірки є. І свинець. Ну, блін, це прикольно, що в тебе є так. Те, що барвник в мінусі, це не прям проблема, тому що якщо я не помиляюсь, на виробництво барвника достатньо доброго і сірки, а на виробництво... Так, все, плюс сірки. Австро-Угорщина. Вони проти. Зато з Італією теоретично можна. Не проти. Ого, австро-угорський ВВП більше за наш. Так, окей, італійський ринок. У тебе є сірка. Це все, що мені треба. Фактично від тебе сірка. І якщо б ще в тебе свинець, ну, плюс 66. Мене більше сірка цікавить.
Торгівельна угода? З Італії? Підтвердити. Що це мені дасть? Може, торгівельний союз якийсь? Так, припустимо, тепер, якщо я захочу імпортувати. В Італії дуже багато сірки. Це дасть? Це нічого мені не дає. Коротше, не до кінця розумію, як це працює. Ну, плюс 15 шансу того, що приймуть комерційне сільське господарство, 49%. І справді питання, а як? Як отримати нормальний доступ до чужого ринку? Типу, в них плюс сірки 700. Мені цей плюс необхідний. Я торгівельну угоду, типу, з ними підписав. Давайте ще зі Сполученими Штатами торгівельна угода. Я думаю, в американському ринку також. Ого, у вас громадянська війна, цікаво. Мені здається, у вас також плюс по сірці. Ось у вас також 700 сірки плюс. Чому я? А в нас вже є імпорт сірки з США, але я імпортую в маленькій кількості. Що мені треба для більшого імпорту? Це дивно, це дивно. О, я сьоме місце по ВВП. Кого я там обігнав? Прусія впала. О, Прусія, Італія впала. Тепер наді мною тільки Іспанія з 54 мільйонами ВВП. Чекай на мене, Іспанія, чекай. Так, оцінка є. Тепер складання. А мене знову на восьме місце відкинули. Італія? Ого. Що з тобою сталося, Італія? Окей, я Італію раз обігнав, обжену ще раз. Так, в мене черга на будівництво трохи просіла. 530 все одно. Мені і заліза, і сталі не вистачає. І двигунів. Три заліза. Сталь. Двигуни. Так, є. І тепер на голосування. Я отримав бонуси для деяких виробництв, скоріш, інші режими роботи. Ой, до речі, чому я ще не перейшов на електричні двигуни? Бо в нас електроенергії не вистачає, але я зараз зроблю так, щоб вистачало. Так, тобто, я прибираю тебе. У нас нестача сталі ще. Я в два рази збільшу двигуни на ринку. А чому б ні? Та так. Так, визначайтесь, в мене не в усіх. Стійте. Так, пріоритет Таврія і Крим. У мене немає електроенергії в двох регіонах взагалі. Сталеві заводи. Новий режим виробництва прекрасно. Та й загалом ринок електроенергії Харків мінус 166. Я також спокійно 3. Сюди, сюди, по 1000. Якщо вони по 1000 дають, то там точно мінус. По 1000 обіцяють. Коротше, електроенергія зайвої не буде. Нам треба розширяти виробництво електроенергії. Тим більше враховуючи те, що я зараз розширив виробництво двигунів. У мене, я, до речі, по рівню життя від тієї ж Австро-Угорщини не сильно відстаю, але, блін, хочеться більший рівень життя в країні. В чому проблема? Давайте більший рівень життя. І будівництво, електроенергія. Мені потрібна електроенергія. Все потрібно, все потрібно, я нічого не встигаю. Я ж не розширю зараз. Хоча, теоретично я можу збільшити податки і побудувати більше будівельних контор, але ні. Це звучить як не дуже ідея. Та ну знову не пройшло голосування, комерційне сільське господарство. Скільки ви можете його приймати? В чому проблема просто взяти і такі, так, ми за, або ні, ми проти. Фу. Ось вирішіться, будь ласка. Щось одне. Так, я знову на своєму максимумі ВВП 48,4 мільйона. 2,45 на душу населення. Так, зачекайте, я правильно розумію, що 2,45 це чисто на одну людину 2,45 фунта стерлінга. Типу, не 2,5 тисячі, а 2,45. Я зрозумів. Так, і 36 місце, до речі, по ВВП на душу населення. Можливо, я піднімусь. Можливо, ще вище піднімусь. Так, мене цікавить мінус по електроенергії. В Одесі. Я ще будую в Одесі, так. Але там ще один. Коротше, поки що не поспішаю. Давайте добудую поки що ту чергу, яка вже є. Блін, далі, я хочу повернутися на сьоме місце по ВВП. Так, я тільки нещодавно боровся за восьме місце, але я зараз хочу на сьоме. Потім на шосте, на п'яте. І ми знову провалили голосування, ви знущаєтесь? Причому плюс 2, зараз буде ще плюс 20% шанс. Типу 80% шанс, що приймемо комерційне сільське господарство. Так, щось грамотність зупинилось зростання, але в нас в черзі. В черзі будуть стояти університети, тому ми ще своє візьмемо. Єй, 12,1 рівень життя. Так, я повернувся. Повернув. Тепер у мене зараз максимальний рівень життя, який в мене до цього був. Це дивно ось те падіння, яке б до цього було, але нехай. Було і було. О, тут обмежена дитяча праця. У нас є рух. Що ти мені даєш? Ну так, це я не заради чогось, я такий, щоб 100% взяти обмежену дитячу працю, але те, що я тут бачу, що в нас занадто багато хто проти. Дрібна буржуазія, промисловці, яких я підтримую. А за тільки профспілки. Так, інтелігенція. Я щось... А ти де? Чому інтелігенція не за обмеження дитячої праці? Що не так? І ми зараз... Давай комерційне сільське господарство, будь ласка. Є. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Потім ще б селянське господарство.
Це фермери стануть сильніші. Так, колонії мене не цікавлять, чесно кажучи. Школи. Я б приватні школи зробив би хоча б, але чому ні? Державна релігія, фу. Треба позбутись державної релігії, але я не можу чомусь. О, приватне, хоч давайте хоча б приватне медичне страхування візьмемо. Мінус 197 бюрократії. Давайте почнемо. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.